Вітаю усіх, ви знаходитесь на каналі Климен. Сьогодні ми продовжуємо грати за Сполучені Штати Америки в моді Millennium Dawn. В листопаді були проведені вибори в США, на яких переміг Джордж Буш-молодший та Республіканська партія. Відразу республіканці почали робити все для економічного розвитку, менше бюрократії та менше податків. тринадцятого жовтня помер Гес Холл, який був генеральним секретарем Комуністичної партії США понад сорок років. Холл, який балотувався на посаду президента Сполучених Штатів у тисяча дев'ятсот сімдесят другому, тисяча дев'ятсот сімдесят шостому, тисяча дев'ятсот вісімдесятому та тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому роках, кожного разу зазнаючи серйозну поразку, був відданим другом ес ер ес ер, завжди виступаючи за припинення холодної війни. Після розпаду ес ер ес ер зростаючі американські військові сили стали проблемою як для цивільних, так і для військових лідерів. Без колишньої великої загрози в них немає великого сенсу. Деякі сприймають останні події як привід до зниження кількості армії, а деякі дивляться на це як привід для посилення або хоча б збереження тієї кількості, яка є зараз. На армію йде велика кількість грошей, але це необхідно для захисту демократичного світу. При нашій підтримці Сьєрра-Леоне змогла знищити революційну раду, хоча бої на території Сьєрра-Леоне продовжуються, тому що там залишаються ліберійські військові, які підтримували революційний фронт. Влітку дві тисячі першого року почалася реформа фінансового сектору та реформа освіти. По всій території Сирії прокотилась хвиля протестів. Після смерті колишнього президента Хафеза Аль-Асада народ вимагає демократичний уряд. Нинішній президент Сирії Башар Аль-Асад заявив, що протестувальники є не більш ніж революціонерами та агентами іноземних спецслужб. Протести переросли в повноцінну громадянську війну. Уряд Асада підтримує Росія. Ми повинні підірвати вплив Росії на Близькому Сході, тому ми почали підтримку опозиції, ми почали постачати піхотне озброєння. Антиглобалізаційні сили провели сьогодні мітинги в декількох великих містах, протестуючи проти ем ве еф, Світового банка та міжнародного капіталізму в цілому. З часів кампанії Аль Гора зелений рух поступово набирає все більше і більше оборотів. У зв'язку з цим проходять невеликі протести проти повсякденної економічної діяльності.
У квітні дві тисячі другого року почалась реформа охорони здоров'я. Нині ростуть ціни на ліки, через що багато американців страждають через те, що не можуть купити ліків. двадцять другого липня дві тисячі другого року сталася терористична атака на східному узбережжі. Члени терористичної організації використали комерційні літаки. Вранці о восьмій сорок шість рейс одинадцятий попав в північну вежу світового торговельного центру в Нью-Йорку, після чого рейс сто сімдесят п'ять вразив південну вежу. Рейс сімдесят сім здійснив наліт на Пентагон у Вашингтоні. На четвертому літаку рейсі дев'яносто три пасажири намагались відбити правління літаком у викрадачів, але в них нічого не вдалося. Зрештою, о десятій двадцять третій вони розбили його об будівлю Капітолія. Республіканська партія щосили намагається знайти рішучу відповідь на недавній терористичний акт. Демократична партія досі залишалась осторонь і більш-менш спостерігала за ситуацією, виступаючи із засудженням нападників, але не висунула певних політичних обіцянок чи вимог. Тепер член Демократичної партії з постраждалого штату Нью-Йорк зайняв центральне місце в реакції на напади. Хіларі Клінтон, сенатор від Нью-Йорка та колишня перша леді Сполучених Штатів, зайняла чітку позицію з промовою. Ті, хто приховує або фінансує терористів, заплатить за це. Демократи по всій країні згуртувались навколо заяви Клінтон, сигналізуючи не тільки про солідарність із Сенатом, а й з республіканською адміністрацією. У Вашингтоні було запропоновано провести національну молитовну службу для жертв терактів. Декілька колишніх президентів Сполучених Штатів будуть присутні разом з діючим президентом. Також будуть присутні релігійні лідери із деяких конфесій. Сполучені Штати були атаковані сибірською виразкою. Ф Б Р вважає, що атака сибірської виразки пов'язана з атакою на східному узбережжі, але поки доказів немає. Джордж Буш виступив на спільному засіданні Конгресу С Ш А, оголосивши, як він це назвав, війну з терором. Президент пообіцяв рішучу та пряму реакцію на терор і, як відомо, виступив з наступним зверненням до всіх інших країн. У кожної нації в кожному регіоні тепер є вибір: або ви з нами, або ви з терористами.
тринадцятого жовтня дві тисячі другого року ми почали вимагати екстрадиції Усами Бен Ладена. Згідно з нашої інформації, він причетний до терористичної атаки на східному узбережжі. На даний час він знаходиться в Афганістані, який контролює Талібан. Як і очікувалось, Талібан відмовився передати нам Усама Бен Ладена. Мабуть, прийдеться скинути талібів з влади. Ми відправили повідомлення нашим союзникам по НАТО, щоб вони долучились до знищення режиму талібів в Афганістані. двадцять четвертого листопада ми відправили три танкові дивізії на поміч Північному альянсу, Об'єднаний Ісламський фронт порятунку Афганістану. Також ми відправили військових радників та почали постачати зброю. Окрім нас, Північний альянс підтримали Канада, Іспанія, Італія, Греція, Франція та Велика Британія. Відразу ми почали атакувати. Ми вирішили відрізати війська талібів в Кабулі і знищити їх у котлі. Зробити цей котел було складно, але все ж через довгий час котел був зроблений. Після чого ми почали його закривати. Війська талібів не змогли довго оборонятись у котлі і були швидко знищені. Після закриття котла ми пішли на столицю Кандагар. Кандагар був швидко захоплений нашими військами, після чого фронт талібів повністю впав. Вони не могли створити хоч якусь лінію оборони, тому остання столиця Герат впала також швидко. Після чого таліби засіли в горах, але це їм не дуже допомогло, і звідти вони були вибиті. Вся армія талібів була знищена. Але, як нам відомо, в горах досі можуть переховуватись таліби, вони можуть тепер вести партизанську війну. В Афганістані була створена нова адміністрація. Ми вирішили дуже не втручатись у внутрішню політику Афганістану, тому не стали їм нав'язувати західну ідеологію. Також ми відкрили центр ув'язнень у Гуантанамо. У нас є інформація, що Саддам Хусейн створює зброю масового ураження. Ми вирішили звернутись до ООН з проханням дозволити нам прибрати його. Але ООН відхилила нашу петицію. Але це нас не зупинить, ми не допустимо створення зброї масового ураження в Іраку. Ми почали проводити пропагандистську роботу в ЗМІ, щоб виправдати наше вторгнення в Ірак.
тринадцятого жовтня дві тисячі третього року ми оголосили про початок операції «Свобода Іраку». Ми почали атаку як з морської бази в Кувейті, так і провели висадку із морської бази в Бахрейні. В перші тижні було складно, тому що ми атакували на вузькому фронті. Але потім, коли ми змогли розширити наш плацдарм, атакувати стало набагато легше. двадцять сьомого жовтня наша армія вже стояла біля Багдаду і почала штурм столиці. Іракської армії вистачило на три дні, після чого Багдад перейшов під наш контроль. Після взяття Багдаду стало зрозуміло, що капітуляція Іраку – це всього лише питання часу. За час операції ми втратили лише сто сімнадцять осіб, Ірак втратив двадцять сім тисяч. четвертого листопада до війни приєднався Курдистан. Великого вкладу у війну Курдистан не вніс, тому що майже весь Ірак вже був під нами. О дванадцятій годині ночі п'ятого листопада іракська армія капітулювала. Курдистан отримав регіон Синджар. В Іраку був створений новий демократичний тимчасовий уряд, який ми контролювали. На цьому друга серія за Сполучені Штати Америки в моді Millennium Dawn закінчується. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, а також ставте вподобайку під цим відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!